А зима в этом году холодна і сніжна. І я знов до вас і знов зі своєю корзиночкою і в'язанням. Що ми будемо робити в ці холодні і довгі зимові вечора? Я буду в'язати. І я хочу вам розповісти про свої в'язальні плани. Мене звати Єналь Варвара, і я господиня цього каналу, і цей канал про в'язання. Ну, тож, поїхали! Ось я її трохи посуну, щоб вона менше займала місце, бо вона вже така величенька і повненька. І перший процес – це во, цей самий светрик для моєї племінниці. Вже готов і полочка, і спинка вже готові. Ось, ось отак це виглядає. Трохи все завертається, він значно ширший. Пройму вже я вив'язала. Тут буде невеличка застібка, то треба буде зробити планочки і пришити гудзик. І отак він виглядає зі спинки. Абсолютно однаково за виключенням горловинки. Отже, що мені лишилось в'язати? Рукава, горловина і небольшая планка застібки. І рукавчик я вже почала. Ось отак йде робота. Дуже швидко, дуже приємно. То просто одно задоволення сидіти по вечорах і в'язати ось такий процес. Дуже приємний. В'яжу на спицях номер три. І це пряжа Lana Cotton Gold. Так, нібито не обшиблась. Це пряжа п'ятдесят відсотків бавовни і п'ятдесят відсотків акрилу. Дуже приємна, м'яка, зазвичай з нею в'яжуть іграшки, але мені подобається одяг з цієї пряжі, бо вона невимоглива, її легко прати на програмі вовна. Я перу ці речі, вона легко сохне і дуже добре для дитини носити. Тобто такі речі, які надягаються кожен день, і кожен день дитині зручно, приємно, і якщо треба прати, то просто киданув до пральної машини, поправ, повісив на сушилку і потім знову вдягнув і носити.
Ось така річ. Це моя перша робота. Тож я планую на цьому тижні все ж таки точно зробити перший рукав і може бути навіть другий рукав. Бо то не довге в'язання, воно йде швидко, і, можливо, в мене вийде зв'язати два рукава і вже почати зборку цієї речі. Саме такий приємний момент, коли збираєш і бачиш готову роботу. Ось так рухається цей процес. А це сіра ниточка, в'яжу з неї так само. Наступний процес – це мій кардиган з пряжі букле бренду Філама. Цей бренд новий, він китайський, це новенька пряжа. В складі в неї сорок відсотків альпаки, а, перепрошую, двадцять відсотків альпаки, двадцять відсотків вовни, десять відсотків нейлону і, відповідно, сорок відсотків акрилу. То можна сказати, що це напіввовна класична. Я вже зв'язала два рукави, зробила манжети, мені лишилось тільки планки і горловинка, то я сподіваюся, що сьогодні-завтра я вже його закінчу. І квиточки, отут от понизу я хочу зробити квіточки гачком. Це робота на першому плані, тож я буду працювати з нею сьогодні і завтра. Планую вже, щоб вона була готовою роботою, попрати. То я планую відправляти його до своїх внучок. Тобто в посилку вона піде до посилки на подарунок на свята. Я в'яжу, це коричневий колір, це Lana, Lana Gold Fine, це колір двісті сороковий. І ось мені лишилось тільки манжет закрити і зробити планочки і горловинку. На цю роботу я роблю ще майстер-клас, тому так трошки повільно просувається ця робота, але тим не менш вона рухається. Наступний процес – це шарф, який я в'яжу. Це пряжа так само Lana Gold Fine від Alize. Це п'ятдесят відсотків вовни і п'ятдесят відсотків акрилу. Класична напіввовна. Цей шарф у мене рухається потрошку, це мені дуже радує, от вже от на такому етапі. Це дуже легка робота і зазвичай я його в'яжу, коли я втомлена, коли я не можу робити якісь візерунки, щось розраховувати, вив'язувати, і мені хочеться пов'язати, але щось таке дуже легке, дуже просте, то я рухаю потрошку цей шарф. І він рухається. Тож я не планую дов'язати його на цьому тижні і не планую навіть зв'язати половину, бо, то я, бо я хочу, щоб він був такий довгий, такий нормальний, довгий, класичний шарф зимовий. У мене для нього є мітінги, і це буде такий файний комплект. Але я хочу його потрошку просувати і показувати вам, як рухається ця робота.
Я в'яжу на спицях три двадцять п'ять, в'яжеться дуже швидко, дуже приємно. Це така робота, коли я, наприклад, я можу щось готувати, і ця робота буде лежати в мене на кухні на диванчику, і я можу там в перервах сісти, трошки пов'язати. Ось. Це робота, це виходить третій процес в мене на спицях. І ось мій четвертий процес. Він ще досі не смотаний в клубочок. Я планувала в'язати на минулому тижні, але в мене не вистачило часу. Я хочу зв'язати з цієї пряжі мітінки. Alize Gold Fine, колір двісті. Дуже приємний колір. Тобто хоча б смотати і почати зв'язати пару мітінок з цієї пряжі. Може на подарунки, може для себе, може мені сподобається колір, я ще зроблю шарф. Тобто ці такі речі, вони завжди потрібні. Мітінки і шарфи великій родині завжди мають бути. А в мене велика родина, в мене четверо дорослих дітей і двоє онуків. Тож постійно щось таке потрібно в'язати. І ось моя наступна робота. Вона теж поки що в моточках. Я її навіть ще не смотала, але планую почати на цьому тижні. Я хочу зробити майстер-клас. Колись давно, ще в епоху коронавірусу, до війни, як ми зараз кажемо, бо наше життя розділилось на епоху коронавіруса і епоху війни, на жаль. Колись я в'язала отакий костюмчик. Планувала, може, зробити на нього майстер-клас, але в ті часи в мене був договір з видавництвом, мені треба було писати книги, бо я пишу книги для підлітків, і в мене не вистачило часу на майстер-клас. І ця річ, цей комплектик у мене так і лежав в шафі. І ось я його дістала і подумала, що він дійсно такий прикольний. І я можу зробити на нього майстер-клас. Оце штанішки, вони в'язані, здесь є шви. Я зроблю майстер-клас на речі без швів. І в них дійсно вив'язана не ластовиця, а шаговий шов, як то має бути в будь-яких штанах. Ось. І я хочу зробити майстер-клас, як зв'язати такі штани з шаговим швом, щоб тут не було ніяких от таких прямокутників, щоб тут не було нічого незручного, без шва, але також, щоб то гарно сиділо на дитині. Показати, як можна то в'язати. Досить широкий одяг, досить зручні такі штанішки, бо вони вдяга... бо вдягати їх дуже зручно.
І така кофтиночка, вона теж зі швами, але її можна зробити без швів. Ось. Тому я планую на цьому тижні хоча б почати записувати і в'язати. Але це дуже приємне в'язання, бо я люблю в'язати для малишей. У мене дуже великий досвід в'язання для дітей, бо для своїх четверих я завжди щось в'язала постійно. Буду в'язати з цієї напіввовни, Alize Lana Gold Fine, бо вона ліпше за всього підходить, як на мою думку. Вона достатньо тепла, вона витримує машинне прання декілька разів, дуже легко переться, дуже швидко сохне, дуже буде зручно отак от в носки ця робота. Але подивимося, як я встигну. Ось. І ще одна моя робота, остання в цій корзиночці, то мій плед. Отже, я на цьому тижні, в неділю і в понеділок, сьогодні трошки зробила, з'єднала два отаких фрагмента. Кожний з них я в'яжу з дев'яти елементів, потім їх дев'ять елементів з'єдную в один квадрат, і потім ось в мене два квадрати, отут я їх вже зв'язала разом. Тобто ось цей великий елемент я буду прати і хочу зв'язати ще на цьому тижні, але не буду планувати, скільки в мене вийде, стільки зв'яжу. Вся прелість цього пледу, його дуже приємно в'язати, бо ти в'яжеш стільки з квадратів, стільки цих малесеньких елементів, скільки ти зможеш. Це дуже легка робота, ти собі сів десь, от маєш час, взяв гачок, зробив декілька елементів і відклав. Як тільки назбиралась потрібна кількість, ти зібрав їх ось такий квадрат, і таким чином плед рухається потрошку, потрошку, не швидко, але робота просувається. Ось. Ось моя пряжа. Я в'яжу з Alize Superwash Artisan. Ось вона пряжа. Колір двісті вісімдесят перший, це от такий от жовто-помаранчевий. І колір дев'ять нуль нуль шість, це ось такий меланж. Ось такі плани на цей тиждень. Подивимося, що в мене вийде. І ось неділя майже пройшла, і я знову до вас зі своїми роботами. Розкажу вам, що в мене вийшло, що вдалося зв'язати, а що не дуже. І почнемо з того самого кардигану, який я мала закінчити ще, напевно, на минулому тижні, бо треба терміново вже відправляти посилку, поки возять люди до Нового року. То посилка має їхати до Великобританії.
Ось вони, кардиганчики, два пухнастих, ось таких файних кардиганчика. Я мала закінчити ось цей коричневий, і я його нарешті, нарешті дов'язала. Ось він, який вийшов. Я ще не встигла його попрати, і ще треба пришити гудзики. Ну, я сподіваюся, що зроблю це сьогодні ввечері або завтра вранці, рано вранці. Ось. Готові рукавчики, готові планочки, готові квиточки. Все як має бути. Ось такий кардиганчик. Це для двох сестричок, для моїх онучок два кардиганчика. Для старшої ось такий бежевий. Зараз я вам скажу номер пряжі, з якої я в'язала. Ну, хвилину. От цей бежевий, це колір двісті тринадцятий, Філама Альпака Букле, назва пряжі. Ось, і цей колір двісті тридцять дев'ятий, це отакий во коричневий. І склад пряжі, знову я вам скажу. Одну хвилину. Ось, це двадцять відсотків альпака, двадцять відсотків вовна, десять відсотків нейлон і п'ятдесят відсотків акрил. Тобто в п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів. Тобто це така класична напіввовна, дуже м'ягенька, дуже ніжненька. Мені здається, що для дівчаток це буде саме те, що потрібно. Ось така от пряжа і от такі роботи з цієї пряжі. Горловинку і планочки я в'язала з пряжі Lana Gold Fine. Коричневий колір і отакий бежевий колір. Отже, прийшла моя кішка, сіла дивитися в віконечко <laughs> біля моєї корзиночки. Така любопитна, що я там роблю? Прийшла дивитися. Ну, але продовжуємо. Що наступне? Наступне я в'язала ось такий рожевий светрик. Я його дов'язала. Ну, маю на увазі не весь светрик, я дов'язала полочку, пілочку і спиночку. Ось. З'єднала на плечах, з'єднувала гачком, ось такі шовчики. І мені вдалося зв'язати для цього светрика рукав. Він же повністю готовий. Здесь тільки дві смужки жакардового візерунку. І я вив'язала ось ось от такий во окат рукава.
От так. Він трошки загибається, але коли реч буде готова, я її поперу і вона буде гарно лежати. Тобто той окат рукава добре входить якраз за розміром до пройми. Ось немножечко вона отак розтягнеться. Ось. От так во. Тобто мені треба почати новий рукав, другий рукав залишилось зв'язати, зробити таку малесеньку планочку, горловинку і зібрати цей светрик, щоб він був повністю зібраний. Тоді я вже буду його прати і він буде готовий. Після прання вже пришью той гудзичок малесенький. Тут буде тільки один гудзик, того буде достатньо. Тут маленька така планочка зовсім, але то я зробила, щоб було зручно вдягати через голову, може якісь хвостики, якісь зачіски дівчинки будуть, щоб то вже не заважало, щоб то легесенько собі розтягалось, вдягалась і дитина добре почувалась. Ось така робота. Робота рухається. В мене лишилось від двох моточків пряжі тільки ось такий клубочок. І ще там є один зовсім малесенький, але я сподіваюся, що мені вистачить на рукав і мені доведеться замовляти. Ось. Ця пряжа Alize Cotton Gold. Колір ось п'ятсот вісімнадцятий. Так. Ось така робота. Вона вже ще рухається, я ще продовжую її в'язати. І наступна моя робота – це той самий моточок, який мав стати мітінками. Я їх в'язала на спицях два сімдесят п'ять. Тобто мені вдалося пов'язати, я дуже задоволена, в мені майже готова пара мітінок. Ось ця мітінка повністю готова, ось вона як виглядає на руці. От так во. Так вона лежить, така тепленька, приємна, прикольна. І, і в цей мітінки мені, мені лишилось зв'язати великий палець і поприбирати ниточки, отут вашу стирчать. Ось вона яка. Це друга мітінка, ще без пальчика. Я в'язала за допомогою індійського кліну, вив'язувала пальчик. Тут все добре, ніяких дирочок немає, та й не буде. І не має бути після прання, та пряжа взагалі ложиться дуже щільно, дуже щільно. Зараз я вам покажу вже готові мітінки, як вона лежить. То просто супер, ніяких дирочок, нічого. Все дуже-дуже плотно. Вона дає такий легесенький, легесенький пушочок, зовсім маленький. І він не скатується, ніяких катушек немає. Я вже ношу свої мітінки бежеві, вже кожен день тягаю, до магазину тягаю. Ото ми ходили кітку до лікаря, носили декілька днів підряд, треба було робити уколи. Все в цих мітінках і все з ними добре.
Тобто ця пряжа ну, просто супер ідеальна для мітінок, на мій погляд, для таких, що ви будете кожен день тягати, щось в них робити. І в мене ось вже зараз три пари мітінок, от такі от білі, от такі темно, темно-сірі, і ось такі, ну, то називається джинс колір, але це щось середнє між голубим, ну, може трошечки, тут на, дається такий лавандовий відтінок на камері, але вони світліші. Тобто то такий голубий, близький до лавандового, але все ж таки, ну, голубий, мені здається, колір. Але все рівно гарний, прикольний. Мені він так сподобався, так сподобались оці кольори разом, такий бежевий і лавандовий, що я собі замовила цього лавандового на светрик. Просто вже оформила замовлення. Ось щойно мені прислали повідомлення, що замовлення відправлено. Прийшов Т Н Т номер на новій пошти. Тож буду чекати, бо мені вже не терпиться потрогати, порухати моточки. І, напевно, на наступному тижні почну собі в'язати. Замовила ще й доньки пряжу, молодшій доньці. Хочу їй зв'язати светрик, бо вона свої светрики дуже так тягає всюди, і трохи вони виходять, ну, із ладу. Тобто вона просто фарбує, розумієте, вона художник, і вона дуже багато малює з фарбами, і інколи вони в неї такі вже заляпані фарбами, ті светрики, тому буду в'язати їй новий. Але до чого я веду <laughs> між тим? Оця робота в мене просунулася. Я сподіваюся, що сьогодні в мене вийде закінчити цю мітінку, і я їх поперу, і вони вже будуть файні, і може навіть якісь із них відправлю в посилки доньці старшій. Ось така робота. Ну і одразу покажу вам шарф. Складу тут оці мітінки, щоб не заважали. Шарф в мене теж рухався. Ну, особливо тут нема чого показувати, то просто рухалась його длина та і все. Ось він такий. Але він до мітінок буде дуже добре пасувати. Мені вже не терпиться його зв'язати, попрати і вже носити. Мені здається, він теж буде такий файний. В мене є шапка біла така з коричневим, на неї треба зробити помпон, бо я люблю шапки з помпонами. І в мене буде такий файний комплект. А чому ні? Ще один. Я люблю такі різні аксесуари, коли в мене є що вдягати, міняти. Не люблю ходити в одній й тій самій шапці декілька днів підряд, то якось не весело. Ось, то шарф в мені теж рухався. Ну, дуже трошки повільно, бо я все ж таки займалась мітінками і займалась кардіганчиком з букле. Але менше з тим, то приємна робота, і інколи мені реально хочеться просто сісти і щось таке вов'язати. І ще одна моя робота, якою я займалась. Я хочу зробити майстер-клас на ось такі дитячі штанишки. Вони дуже зручні, їх зручно вдягати на дитинку. Достатньо широкі, щоб вміщався підгузок, щоб дитині було зручно, достатньо теплі. Я їх в'язала з пряжі Alize Lana Gold Fine. До речі, в'язала це колір двісті, такий самий синій, яких я в'яжу мітінки зараз, і молочний колір. Ось, але зараз я хочу зв'язати, ну, трішечки інакше. Тут я вив'язувала такий шаговий шов, і тут в мене я робила шовчики. Зараз я зроблю просто без шовчиків, буде тільки самий шаговий шов. То я покажу, як його зв'язати, щоб він гарно виглядав, без всякої тут квадратної перемички, щоб то було вільно, файно, щоб була така присобрана кокеточка для дитинки, дуже так зручно. Ось, і для цього я вже почала і зв'язала одну ніжку. Ось. На другу ніжку я вже буду записувати майстер-клас і з'єднувати, але мені треба було порахувати все ж таки і впевнитися, скільки мені треба робити е, прибавлянь. Ось. В'яжу я з пряжі Alize Lana Gold Fine так само, це напіввовна, п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят відсотків акрилу. І білий це колір п'ятдесят п'ятий, а бежевий це колір, ось от в мене він є, сто п'ятдесят два. Ось вона ця пряжа. Це всім відома пряжа, в неї гарний метраж, вона гарно носиться, гарно переться. Тобто це така дуже зручна пряжа, триста дев'яносто метрів на сто грам. Ну, то просто файний метраж в неї. І вона така дуже прикольна, мені подобається. Тож робота почалась, і я сподіваюся, що на наступному тижні вже буду е, робити майстер-клас за тими штанцями. Ну і ось ще одна остання робота, яку мені вдалося все ж таки продвинути на цьому тижні. Та нарешті я дуже задоволена. Я зібрала, ось, зв'язала ще один фрагментик з дев'яти клаптиків, з'єднала два фрагменти, попрала їх. Ось вони такі м'ягесенькі, приємно. Ось бачите, які трошки-трошки є такого пушка на них. Відчувається, що тут добрий такий состав вовняний. Ось. І зв'язала, почала в'язати новий квадратик з дев'яти елементів і зв'язала чотири елементи. Ось. Тобто трошки рухала і цей процес. Ну так воно і заплановано, що він буде трохи собі рухатись. Я записала, зробила невеличке відео, як він виглядає на дивані, але там трошки забагато світла. Але, на жаль, з цим нічого не зробиш, бо світла дійсно мало, його не буде. По прогнозам буде похмуро, трохи дощ, трохи сніг, щось таке. Але має бути теплий цей тиждень. От що має бути тиждень, він обіцяє трохи теплий, навіть десь там сім градусів, ну то страшна жара по нинішнім міркам. Менше з тим, робота рухалась, я вставлю вам невеличке відео з тим пледом. Ну і сподіваюся, що вам було цікаво. Всім мирного неба, до наступного тижня!
Ось показую, який зараз є мій плед. Я планую його зробити таким самим за розміром, як ось цей картатий плед рожево-сірий. Тобто мені лишилось, от зараз майже половина зроблена. Мені лишилось зробити ще два квадрати з дев'яти елементів, попрати їх, з'єднати ось цими квадратами з дев'яти елементів і приєднати до цього пледу. І таким чином у мене буде більше половини, і лишиться ще, напевно, два, дві отакі смуги з квадратів. Кожний квадрат состоїть з дев'яти елементів. Ось така робота. Одну хвилиночку, а Кася, наша кітка, отак от тут все сиділа і слухала. Бачите, яка любопитна? То капець. Кася? Кася, ти чуєш? Ти моя дівчинка.